Фліс 2й сорт, 900 гривень, 10 кг. Так, почнемо з ось такої флісочки. Це у нас буде чоловіча, точніше курточка з капюшончиком. Так, в розмірі L, XL. Так, жіноча, ось така м'ятненька. Так, персикова. Так, ось така чоловіча. Ззаду йде з малюночком. Так, наступна буде ось така. Так, ось така флісочка жіноча. Есочка. Нагадую, тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось такий тедік бордового кольору. Так, ось така. Елька чоловіча. З оленятком, з карманчиком. Ось також тут іде мікс чоловічий жіночий, я вже вам казала, і ще йде різні розміри від XS до XL. Ось так. Така буде мілашня, ніжно-рожева, з таким пандочкою такою. Так. Штанішки робочі, чоловічі. Ось так. Лісочка біленька. Ось така. Так, ось така чоловіча. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.